Добрий день, дорогі діти!
Давайте разом розглянемо картинки. Що це зображено? Які знайомі місця ви побачили? Що є на нашій вулиці? А зараз будемо складати розповідь, яка називається «Моє рідне місто». Спочатку послухайте мою розповідь. Я живу у місті Харків. В моєму місті є зоопарк, парки, театри, кінотеатри. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє рідне місто завжди чисте і красиве. Тепер спробуйте скласти розповідь самостійно. У вас все обов'язково вийде. Чекатиму на ваші розповіді. До наступної зустрічі!